Вітаю! Мене звати Карина, і в цьому відео я хочу поговорити з вами про книжки, які я прочитала у січні, і всього їх буде п'ять. Проте я буду розповідати вам всього про три, тому що про ці дві я вже розповідала в своїх відео. Цій книзі у мене присвячено окреме відео, яке ви можете подивитися на моєму YouTube каналі. А про цю книгу я розповідала у відео про книжки, які мені подарували на моє день народження. Тому ви також можете прийти і подивитися. А розповідатиму про три інші, а саме Адді Лярю, «Місто дівчат» і «Стіни в моїй голові». І почати хочу із книги «Незриме життя Адді Лярю» Вікторії Шваб. Це моя перша улюблена книга у дві тисячі двадцять третьому році. По-перше, мені дуже сподобалася задумка. Дівчина, яка укладає угоду з мороком на щасливе, майже вічне життя, допоки вона не продасть йому свою душу. Це прикольно. По-друге, стиль написання авторки. Вона настільки класно написала цей роман, що деякі фрази, які я виділяла, виділяла я дуже багато, я хочу вивчити. Таке буває дуже рідко. І з цією книгою це сталося. Саме тому вона є одною з найулюбленіших. А далі, це книга про мистецтво, про самотність, про стосунки, про історичні події, деякі тут переплетені. І як це все переплітається з історією головної героїні, це дуже цікаво читати. На початку кожного розділу тут є експонат і його характеристика, що мене дуже здивувало, такого я ще не бачила. Що це за експонат? Це експонат, про який буде йтися у розділі. По сюжету. В цій книзі розповідається про головну героїню Адді Лярю, яка укладає угоду з мороком на те, щоб прожити щасливе життя, тому що ем, в той день, коли вона укладає угоду з мороком, її хочуть видати заміж. Вона цього не хоче. Вона хоче прожити щасливе життя, побачити світ. Вона е, взагалі мрійниця. Вона не хоче прожити нещасливе буденне життя в селі, народжуючи дітей, виховуючи їх і прожити з чоловіком, якого вона не кохає. Цього вона не бажає. Вона хоче побачити світ. Вона хоче мандрувати і побачити те, чого вона ще не бачила. І те, чого, е, і те, що вона малювала в своєму блокноті, як вона це все уявляла, вона це хоче побачити. Отже, вона укладає угоду з мороком, проте не все так просто, тому що він її обманює тим, що він не договорює дрібниці їхньої угоди. Ця дрібниця – це те, що її забуватимуть усі люди, коли вона пропадатиме з поля їх зору. Таким чином, вона живе у самотності, і вона живе у самотності із сімнадцятого до двадцять першого століття, триста років, допоки у двадцять першому столітті вона не зустрічає хлопця на ім'я Генрі, який запам'ятовує її. Звісно, що це чудо, вона дуже здивована, і у них е, зароджуються стосунки.
І те, як це все закручується, це дуже цікаво читати. Проте, були моменти, коли Морок приходив до неї на зустрічі, на їхній, так сказати, річниці, коли проходив якийсь відрізок часу, вони зустрічалися. Мене дуже злякало те, що був момент, коли мені подобався Морок. Звісно, що я повинна до нього відчувати огиду, тому що він її обдурив. Проте головна героїня сильна, смілива, і це її не лякає. Вона, звісно, що побачила дуже багато за своє життя, і те, що її запам'ятав один хлопець, це реально чудо. І це тепер одна з моїх найулюбленіших книг, тому що мені дуже подобаються книги, які викликають у мене багато емоцій, і це саме ця книга, тому п'ять з п'яти. Друга книга, про яку я хочу поговорити, це Елізабет Гілберт «Місто дівчат». В цій книзі розповідається про Вівіан, яку виганяють із коледжу, і батьки, не придумавши нічого кращого, відправляють її до тітки у Нью-Йорк. У тітки є свій театр, називається Лілея. Вона веде такий своєрідний спосіб життя, якого Вівіан ще не бачила, тому що її батьки – це зразкові батьки. Живучи у тому середовищі, Вівіан розуміє, що таке свобода. Вона відчуває цей смак свободи і розуміє, що їй подобається це життя. Вона веде вільний спосіб життя, і в один момент все рушиться, і вона відправляється назад до своїх батьків. Як головна героїня проживає своє життя, як вона про це розповідає, це цікаво. Проте мені не запам'яталася ця книга. Я її читала на початку січня, і я вже майже не пам'ятаю якихось таких дрібниць. Тому я поставила цій книзі чотири з п'яти. Проте мені сподобалася атмосфера, естетика в цій книзі, і, можливо, я її буду перечитувати. І остання книга, про яку ми будемо говорити в цьому відео, це Володимир Станчишин «Стіни в моїй голові. Жити з депресією та тривожністю». В цій книзі йдеться не тільки про ці розлади, а також про соціальну фобію, обсесивно-компульсивний розлад, посттравматичний синдром і так далі. Про ці розлади написано без води, по суті, і не переобтяжено якимись науковими фразами, які важко запам'ятовуються. Ні, окрім того, автор розповідає про ці розлади з гумором. Воно запам'ятовується легко, я дуже багато для себе виділила, і мені дуже сподобалася книга. Це одна з моїх найулюбленіших книг про психологію, і я хочу читати далі книги цього автора, тому, звісно, що п'ять з п'яти. На цьому все. Я розповіла вам про всі книги, які я прочитала у січні. Я сподіваюся, що деякі з них ви додали у свої бажанки. Дякую вам за перегляд і побачимось у наступному відео.